І так, демонстрація екрану.
Вот, recording success.
Recording is
Progress.
Progress. То есть, що recording – це запис, record – записувати, а recording – тобто записування, що зараз записується, is progress, тобто воно триває. Так, шлях назовні – це у нас, дивимось, сторінка внизу видно, 132, так? Сторінка 132. Ось у нас наші ребята. Що у нас тут? Компанія, і показані вони на поверхні шкіри. Пам'ятаєте, ми з вами дивились в тому році, я вам показувала макрофото шкіри і там сосудів і інше, що вони під великим збільшенням.
Так.
От дуже волосина якраз схожа. Вільняка супроводжувала дітей у мандрівці до шкіри, де можна було вийти на поверхню. Припливли тепер угору, скомандувала Вільняка. Стійте! Два люті лейкоцити гналися напередни. Тікаємо, мерщій! І вони побігли побриженою поверхнею, вкритою тяжами та нитками. Це гіподерма, глибока шкіра, хутчій, підганяла Вільняка, вказуючи дорогу до великої цибулини вгорі з невеликим отвором на кінці. Вилазьте по волосині. Утікачі відчайдушно вчепилися за волосину і піднімалися все вище. Вороги залишилися десь далеко внизу. Перепочиньте, дозволила Вільняка. Це ж вже дерма. Вона містить кров... Дерма, ребята, латинською – це шкіра. Вона містить кровоносні судини і нерви шкіри, а також міцні волокна, які додають шкірі пружності. Я бачив якийсь скручений шланг, сказав Макс. Це потова залоза. Вона викачує воду на поверхню і таким чином охолоджує шкіру. А сальні залози виділяють жир, щоб волосся було гнучким. Аж ось друзі дісталися до плаского хвилястого шару метушливих маленьких клітин. Одна з них похвалилася. Ми, епідерма, зводимо стіну від зовнішнього світу. У верхніх шарах епідерми клітини тоншали. Найближче до поверхні були зовсім тонкими і сухими. Це відмерлі клітини. Вони живуть недовго, бо мешкають на межі ворожих територій. Зовнішній світ без упину обдирає і злущує їх, пояснила Вільняка. Нарешті діти на повні груди вдихнули свіже повітря. І так, Ну що, подивіться, будь ласка, справа у вас одразу будова шкіри. Побачили? Що на горі епідерма, те, що безпосередньо із повітрям, так, із зовнішньою середою постійно перетинається. Дерма – це внутрішній слой, так, шкіри. Гіподерма – підшкірний жир. Епідерма, дерма і гіподерма. Гіпо – підшкірний жир, дерма – сама шкіра, епідерма – це верхній шар, клітини якого постійно що злущуються, тому що це вже відмерлі клітини, які контактують із повітрям. І в епідермі у нас через дерму, так, проходять волоски. На корені волосків у нас що? Сальні залози, бачите, оце біленькі штучки. Це у нас сальні залози, вони змащують волосину, щоб вона була гнучка, не ламалась. І окремі ось такі ось жгутики, канатики, це у нас потова залоза, вона викачує воду, так, охолоджуючи шкіру, плюс пот – це, як я вам вчора вже розповідала, що через нього ще організм від непотрібних речовин.
Так. А пот іще це яд.
Ну, ви всі пробували колись, так, пот він солоний, тобто це солі, непотрібні речовини виводить із організму. Це не просто вода, так, безвкусна вода.
Да. Это яд.
Да. Давайте тепер до уроку. Прочитали уривок. Так, що у нас тут просить? Знайди в таблиці слова, що стосуються теми шкіра. Дивіться, про шар підшкірної жирової клітковини, як він називається? Гіподерма. Я його вже бачу. З них складаються всі живі організми.
Дерма, дерма, дерма.
Всі живі організми, клітини.
Дерма.
Це ж не сказали, що шкіра, частина шкіри. Всі живі організми з клітин вони, але різних, але клітин. Сполучно-тканинна основа під епідермою – це ось дерма якраз. І зовнішній шар шкіри
Дерма. Дерма. О, то есть эрма. То как?
Епідерма. Ось. Зовнішній епідерма, сама як середній шар дерма, підшкірний жир гіподерма, і там ще у нас слово клітини. Зараз не буду показувати, самі знайдете. Так, шкіра – найбільший орган тіла. Її площа в дорослої найбільший, кстати, ребята, дійсно. Її площа в дорослої людини 1,5-2 квадратних метри. А 2 квадратних метри – це ж, представте, 1 метр прямокутник, ширина і 2 метри більше, ніж доросла людина в довжину.
Два квадратных метра.
Це як така так, це як односпальна чи більше навіть кровать поверхня, така, як простиня може. Шкіра, вона ж покриває все і об'єм надає, тому вона така довгенька. Це найбільший орган нашого тіла. Вага перевищує вагу будь-якого внутрішнього органа і становить близько 15% від загальної маси. Найтовстіша шкіра на ступнях, майже пів сантиметру, бачите? А найтонша від пів міліметру і тоньше на повіках, веках, так, очі, що закривають, і барабанних перетинках, вухах, так, що звук частинка сприймає. На шкірі дорослої людини в середньому знаходиться від 30 до 100 родимок, але іноді їх число може перевищувати і 400. Кожні 28 днів наша шкіра оновлюється.
Вот это да.
Вона постійно, тобто повністю оновлюється. Кожні 28 днів вже епідерміс, ось цей слой, шар, він вже із нових клітин, ті вже відмерли, злущились.
Аж практически каждый месяц у тебя меняется кожа.
Так, ми постійно. Так.
Вот это да.
Так, тому правильне харчування, так, і все інше, воно не просто так. А у вас організм постійно потребує речовини для того, щоб будувати себе. І якщо ви там одними цукерочками харчуєтесь, то от така якість організму потім буде і внутрішнім органам, і зовнішнім, і так далі. Наша шкіра виробляє близько 500 мл, це півлітра, це як два стакани поту щодня, два стакани поту щодня. Він просто випаровується одразу. Тому нам непомітно. Так, завдання: виконавши вправу, дізнаєшся, скільки відсотків маси твого тіла займає шкіра та яка її площа. Ось, тут теж, подивіться, тут більше, ніж у підручнику, але за рахунок того, що ви можете багато разів відповідати, ви підберете відповіді. Зрозуміли? Тобто тут додаткова інформація. Що нам видно? Ось це куди я показую? На що наш жгутик такий?
Це потова заліза.
Залоза. Угу. Потова залоза. Добре. Оце у нас, бачите, цибулинка волосини, корінь волосини, так? А ось це зелененьке, це що?
Так.
Кирил, не малюй. Оце що? Оце сальна, жирова оце залоза, бачите?
Це
Жирочок такий, він виробляється, щоб змащувати волосину. І так далі. І є такі компоненти, які ви ще не знаєте. Давайте я натисну, і нам все висвітиться. Дивіться, волосина є, так? Волосяна цибулина, це от корінь, так? М'яз, що піднімає волосину.
Подивитись, де сальна залоза може бути. Це серед зеленого. Далі серед червоного. Дерма, епідерміс, підшкірна жирова клітковина, гіподерма. Так, це ви знаєте з підручника. Так, <clears throat> далі. І сині. Кровоносні судини, нерв, потова залоза і рецептор. Так, дивіться.
Рисунок.
Ось, ну, ось це у нас видно точно, це що? Судини, так? Так, Маша тепер у нас каляки-маляки. Ну, що, відключати? Я відключаю коментарі, але чому постійно треба оце все робити? Так, далі. Постав підписи. Подивіться. Так. Це у нас хто співає?
Маша.
Марія, це ти? Що з тобою? Проснулась? Так, тут почитайте. Це у нас завдання зараз розберу.
Что я? Это не я. Это
Та не ти.
Да.
Тепер дивіться, це у нас як харчування впливає на стан шкіри. Невеличка така інформація. Якраз як правильно харчувати, щоб шкіра була в нормальному стані, щоб додаткових проблем не було.
Маша.
Тепер друга Маша у нас. Так.
Що я?
І тут трошки ще про толерантність відеоролик подивитись. І наприкінці я вам дала, дивіться, на повторення. Назвіть органи чуття відповідно до поданого малюнка. Які органи відносяться до кровоносної, дихальної, травної, опорно-рухової системи людини? Пам'ятаємо, так, це у нас повторення того, що було. Познач назви систем органів людини. Ось тут є. Далі. І знайди назви органів. Ось така цікава кінцівка у нас на уроці. Подивіться, що вам пропонується тут у нас на підручнику. Приготуйте смачний десерт з інструкцією, дотримуючись правила безпеки. Бачили, що як желе, так, продається в магазинах є?
Так.
Сухе. Що у нас желе? Пачка маршмеллоу, такі зефірки маленькі, знаєте такі?
Маршмеллоу.
Склянка окропу, це кипяток, так? Прямокутна вафля для торту, якщо є, апельсин і 2-3 солодкі соломинки. Тобто желе, з якого ви приготуєте десерт, містить колаген. Це білок, який відповідає за здоров'я кісток і м'язів, а ще за пружність і міцність шкіри. Тож смакуйте на здоров'я. А ну-ка, давайте подивимось. Так, тут у нас є прямо посилання. А, та це онлайн справа. Це я вам робила.
Чомусь вони, що покладіть вафлю на дно форми, зверху викладіть нарізаний кружечками апельсин, розведіть желе, так, помішуючи. Трохи охолодіть розчин, вилийте у форму, укрийте. Це буде, поставте форму желе в холодне місце на ніч, у верхній шар десерту ставте половинки соломинок. Повинно бути смачно, але, на жаль, вони щось не показали, як воно повинно виглядати. Мені здається, було б цікаво.
Зажмотили как-то сильно.
Так, для чого людині шкіра? Я це навіть не окремо. Тут ситуації просто такі ігрові. Ви прочитаєте, так? Я думаю, цікаво буде.
Это вже якесь малювання.
Так, а тут давайте роздивимось. Та я вже. Оце про толерантність. Це ж шкіра, так? Знаєте, що у людей є декілька у нас на планеті кольорів шкіри, так? І якраз таке питання, чи робить нас різними колір шкіри? Ну, звичайно, ні, так? Тому що всі ми люди, всі ми
Но скорее язык делает разными.
Отож, з різними характерами і своїми вподобаннями, і від кольору шкіри, звичайно, це не залежить. Хоча колись були люди, так, які вважали якийсь кольор шкіри, ті, хто з таким кольором шкіри, вони там гарніші за інших чомусь. Ну, не знаю. Таке. Тобто у нас,
Или что белое – это зло.
ну, і так, ну, ой, стільки різних було всяких поглядів, що просто дуже-дуже багато. Тому я вам в кінці нашого уроку, а ось у нас поробка, поробку ми потім поробимо. Так, на сайті. Ось дивіться, оце відео, це якраз про толерантність як основа сучасного світу. Толерантність – це значить, що у нас рівні можливості і рівні права для всіх, незалежності від зовнішніх, так, ознак, незалежності від кольору шкіри, незалежності від стану здоров'я. Так, є люди, які народжуються із захворюваннями, з якимись вадами, може, з відсутніми навіть кінцівками, знаєте, так, є інвалідність різна. Но це ж не означає, що вони там чомусь поганіші. Так, у них обмежені можливості, але це не означає, що це люди поганіші за нас. Це такі самі люди, але, <clears throat> на жаль, є такі Обмежені у своєму світогляді люди і вважають, якщо хтось сидить у інвалідному візку або у нього інший колір шкіри, то у нього автоматично щось поганіше.
Как говорится. Здесь.
Тому, ну, я вважаю, що це ненормально.
У меня не так. Мне нравится там, где все нравятся цвета кожи.
Так.
Прикольные.
Головне, що у нас, яка людина, як вона відноситься до інших, так? Чи надійний це друг, товариш, чи можуть близькі покластися на цю людину, правильно? Чи яка людина?